Просто погріб. Нема, ну, типа,
Що погріб вам надо за ступеньками, не по лестнице.
да, Да.
Ну, от то що діло. Ми вже балакали за це діло.
Десь далі там може, да? Чи там далі люди живуть? Чи?
Ні, отож я кажу, я по цьому ряду одна.
Ага.
Оце, від переулка до переулка. І тут.
Вам, може, їжа треба яка?
Я?
Їжа.
Вам їжа треба яка?
Їжа.
Ну, потреби в чомусь маєте?
Кажіть, ми вам поможемо, що вам треба.
Ну, вон палки дві на двох палках.
То чим вам прийти?
Може, вам давайте дров наносимо, куди ви їх носите?
Наносили вже мені.
Наносили?
В коридорі там вон.
Ага, ну дивіться.
А ночі гухнуло так, що і двері там і потолки посипали.
Ну дивіться, якщо щось треба допомогти, можете зараз нам сказати.
Ой, ну, Сустави болять, я не ходю.
Води наносити вам може.
Оце, ребята, поставте туди, до Ага.
Ну, да, конечно.
Ну, що, чим вам допомогти?
Нам нічим, ми вам хочемо допомогти.
Ми у вас питаємо. Вам щось треба, може?
Чим
Ой. Ой, там коло двері, я там у переулку.
Добре.
Ага. Ой, мої дорогі, мої дорогі. Ну що це, ну, какой?
Такі сусіди в нас, бачите.
Спасибо.
Може, ви
Соседи, да, точно.
Ви.